Так, вона записує. Да. Да, е, записує. Всем привет, друзья! Це в мене перший ролик на каналі YouTube. Як вам не понравится, я не знаю, що більше знімати. Просто в мене YouTube. Ну, я хотів знімати давно на YouTube, але ж в мене нічого не вийшло. Я думаю, сьогодні в мене все вийде. Якщо підписуйтесь, ставте лайки, як хочете. А ми сьогодні в креативі. Ми сьогодні в креативі. І я знайшов, коротше, сід дуже класний в Майнкрафті. І я хочу вам показати цей сід деревні, там, де можна її построїти, і там, де можна е, построїти собі дом коло, м, дальше деревні даже. Дуже класний сід. Е, так. Бачите, і летимо так само, як і я. Ось сід буде в, в коментарях. Я його поставлю. Або заходіть в на мой Т Г канал і дивіться там всього цього. Там виходять всі будуть виходити, як називається, ролики перші, а потім на YouTube. Так. Ось деревня, ось деревня. Там коло портала ось деревня. Ось дуже класно. Тут без кузниці, якщо. А ось йдемо туди. Бачите, як по відео. Коло домика, після домика і летимо сюди. І бачите, ось тут таку гору. І подивіться, тут класне місце просто. Класне місце. Для свого постройки якоїсь там. Якщо беріть, стройте. Дуже класно виходить. Ну, це все, друзі. Цей ролик закінчується на цьому моменті. Якщо записується е, цей сід, ось я йому вас скажу зараз. Зараз скажу. Заходьте на цей сід, пожалуйста, і дивіться мої, далі мої ролики. Я їх завжди викладаю. Ось, пишете дванадцять, е, ось, пишете цей сід. Заходьте в цей мир і грайте. Я в цьому мірі завжди буду грати теж в Майнкрафті. Всем пока-пока, друзья.